Хто вам дозвіл дав собраться? Тут кричати і сміяться? На таможенном союзі собираються лиш плузі, та й то лише по два, бо інакше всім тюрма. Розходіться по домам, бо інакше лихо вам. По хатах несіть цю вістку і чекайте на повістку. Я тебе, тебе і тебе попереджаю. Зараз Беркут викликаю.
Добрий день вам, добрі люди!
Хай удача з вами буде!
Ми маленькі пастушки, знаємо гори і стежки, та сьогодні заблукали, ледве ми сюди попали.
А ми маленькі пастушки, а знаємо гори і стежки.
Ми овечок випасали, поголів'я піднімали, працювали, ми не крали, на хліб собі заробляли.
А ми овечок випасали, а поголів'я піднімали.
Але нині чорні сили всюди владу захопили, і родові посіпаки всі без мила лізуть в душу. Наші статки забирають, крадуть, бізнес віджимають, в місті, в полі і у лісі, як вампіри, кровосісі. Що побачать, рекетують, торби пхають і грабують, відбирають все за так, не народ же, а жебрак. Треба, брате, щось робити і родові морду бити, а його кривавим катам руки й ноги поламати.
Братіки, тут є проблема. Вас же тільки двоє в мене, а в Ірода вояків, як у полі кізяків.
Ну і що, що нас лиш двоє? Козаки ж ми і герої.
Та і сила в руках є, кожен з нас п'ятьох поб'є.
Тих катів і бандюганів на десяток менше стане.
А таких, як ми, із 200, чисто стане в нашім місті.
Хлопці, гляньте, що то стало, що пітьма навкруг пропала. Раптом небо засвітилось, і на нім звізда з'явилась.
Зірка темінь розганяє, добру вістку провіщає, що між горя і між бруду народився Бог між люду. Божий син народ спасе, волю й правду принесе. Тая зірка добре знає, де він народитись має. Не на річці на Йордані, а в Києві на Майдані. Разом всі туди підемо і Ісусика знайдемо.
Нова радість стала,
Яка не
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос родився,
Діви воплотився,
як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки.
Що-то я не поміщаюсь, хоч як всидіть намагаюсь. Видно, що для государства тільки я один стараюсь. Он, як задня голова, вся розпухла от ума. Дуже умно керувала, тільки гроші всі пропали. Теперь надо порешать, де іще монеток взять. Эй вы, гопники, титушки, собирайте ваши тушки. Собирайтесь все, сволота, є для вас быков работа.
Все, начальник, ми на месте, а які у тебе вести?
Не тягни, базарь толково, у нас оплата почасова.
Деньги будут, обещаюсь. После дела рассчитаюсь. А ну, вірні мої гопи, украдіть мені Європу.
Все, начальник, в шоколаді. Нам в Європі були раді. В парламенті зустрічали, правда, сімок не давали.
Ми Європу у мішок, випили на посошок і швиденько дали драла. Да, ще ложечки украли.
Ха-ха. Леди, я вас уважаю. Быть вам другом обещаю. Ну, а ви мені без жартів грошей дайте.
100 мільярдів.
Що це за такий обмін? Ірод, ти не джентльмен. Обіцяв і слово дав, потім взяв і знов збрехав. Уночі побив дітей, зневажаєш цих людей, опонентів похапав і у тюрми покидав. Мусиш ти їх відпустити, демократію зробити. От тоді вже й поговорим про мільярди і кредити.
Я, конечно, извиняюсь. Слухать бред не собираюсь. Ваше мнение Европы до самої мені спини. А ну, гопи, чого стали? Віднесіть туди, де взяли. Де ж взять гроші, йоли-пали?
Щось ти, Іроде, не весел, а? Не до жартів, не до пісень.
Ну да.
Ну, конечно, без бабла. Ха. Ні туди, ні сюди.
Сам знаєш.
Не покращувався.
Зараза, це тобі не автобаза. Мало в должності сидіти, керувати треба вміти. А ти вмієш лиш хапати собі у торбу пхати.
Всіх почую, всіх побачу.
Нафіга тобі три дачі? Нафіга ті колісниці, ті страуси і лисиці? Ясно, що з таким розмахом весь бюджет піде за прахом. Ладно, раз ти мій клієнт, виручу і в цей момент. Єсть у мене чувачок. Хоч маленький, як сморчок, але грошей вистачає. Сам у нього позичаю. Тільки там такий закончик. Рубль вхід, назад червончик. Лиш даси йому ти пальця, враз відкусить аж по яйця. О, кажись, уже прийшли.
Аве, Цезарь, дайте грошей. Підпишу я, що захочеш. Буде вашій вся страна. Бо без денег мне хана.
Буду краток. Идиот! Ты разбаловал народ. Золотишко можно дать, но кто будет возвращать? Те, кто на Майдан придут, хрен чего мне отдадут. Как поднимется народ, даже Беркут не спасет. Надо бы тебя научить, как в сортирах всех мочить, как их разогнать успеть и ярмо на всех надеть. Лучше весь народ в ярме, чем мы двое в тюрьме.
Ну да.
Денег дам, чего ж не дать? Дам и газа посмоктать.
А возьму за это Крым, Киев, Иерусалим. Ну, а Львов, туда их мать. Нужно танком прокатать. Львовяне, как проспятся, то и мне дадут, извиняюсь за выражение, просраться.
Все сделаю, дядя, все, как ты захочешь.
Ой, Ироде, к тебе три царя пришли. О, идут. Аж.
Здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Конфетку хотите?
Конфетку, тузик вкусний, сам цю дурню їж.
Я поважний цар зі сходу, від шахтарського народу, у копанці працював, трошки грошей підзбирав. Телескопа прикупив і звізду у небі встрів. Та звізда не просто так, то царя нового знак. Новий цар вже народився і весь світ перемінився. Так, як було, вже не буде, того не допустять люди.
А я західних царів по дорозі їх зустрів. Я за зіркою мандрую, все на світі бачу й чую, що народ говорить знаю, і яких він змін бажає. Щоб було все так, як треба, починати будем з тебе. Ти корону і знімай, Ісусу віддавай, і все, що ти повідбирав, щоб швидко віддавав, все для діток, для маленьких, а не тільки для твоїх.
Откуда такой смелый?
Не фраєр, я принц західний. Звуть мене Костянтин Карпатський. Чмо японське, не сиди. На Майдан нас приведи. Место встречи нам, друзья, изменить никак нельзя.
Ой, вей мір, а захід я був вже тепер єврей. Вчора трошки торгував, нині депутатом став. Я нікого не чіпаю. Свій гешефт порядний маю. Там купив, а там продав. Трошки людям позичаю. З того я процентик маю. Трошки вклав у виробництво, у медіа і видавництво. Там газетку надрукую, там ток-шоу покерую, у торгівлю я вкладаю і на біржі вдало граю. Трошки у ферму і в садочок, ну, і в хабарі шматочок. Трошки грошей маю в банку, та ще й шию до світанку. Вам жилеточку продам.
От що тобі кажу, це наш чоловік.
Ну, а вам як треба кредитик дам.
Трошки в владу і не в владу, моїм грошам всюди раді. Схід чи захід — все моє. Наші люди всюди є. Ну а хто на троні править, то мене вже не цікавить. Чи то Ірод, чи козел, киш ментухи шестиквел.
Стой! А хто це йде сюди?
Вже ніхто і нікуди.
Беня, бачиш, хто на троні?
Якийсь товстий поп з погоні.
Я тут іродом царюю. Тобі грошей подарую. А за це мені як другу окажи одну услугу. Це ворожі агенти, шпигуни і дисиденти. Їх подалі від біди ти в болото заведи. Ну, а я пошлю солдатів на Майдан дітей хапати. Хай карають їх і б'ють. Серед них Ісуса вб'ють.
Добре, цар.
Тривога! Ружьё! Так, слухайте мій наказ. Майдан оточить, нікого не випускать, дітей і студентів побить і поставить цю, як її, йолку на крові.
А чому ж не розігнать? Це ж не з військом воювать. Там студентики без зброї, проти них ми всі герої.
О, я тобі квартиру дам, а вам орден і по морді. Шагом марш!
Ну ти глиба. Ну талант, як в гулагу комендант. Навіть я б не догадався, щоб з дітьми ти розправлявся. Та у них їх мами, тати, на усіх мітів не хватить. Не поможуть ті, не трони, навіть Цезар за кордоном. Ірод, ти не Ірод, ти біда. Ні, дурак то навсігда.
Українці, вам шалом! Ми вам звісточку несем. Ірод шле на вас солдати, щоб дітей всіх повбивати. І маленького Ісуса, і Богданка, і Марусю. Гроші він мені дає. В мене також діти є. Сьома, Шльома, Аарон, Сіра, Сара, Рива, Симеон, Ізя, Беня, Мойша, Сіма. Роза, меншенька, любима. Я не можу допустити, щоб дітей маленьких бити. Перший цар був Соломон, а тепер якийсь пардон.
Уставайте, підіймайтесь, від Ірода захищайтесь.
Піднімайся, Україно, захистім святого сина, щоб Іродова рать не змогла нас катувати. Піднімайся, древній Київ, вріжем банді добрих Київ. Піднімайся, славний Львів, ми розчавимо чортів. Ти, Донецьк, герой, вставай, нечисть бити помагай. Калушани, не дрімайте, в наші ви ряди ступайте. З нами Відень, Лісабон, Лондон, Прага, Вашингтон, з нами Польща і Канада, з нами світова громада. Всюди, де росте, де живе наш рід, Україна, цілий світ, переломим злу хребет. Годі спати! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Де є ще такий народ у цілому світі, той, що має горду душу і світлі діти? Де ще є така земля, що багатства має, та не медом з молоком, кров'ю стікає. Всякі іроди були, із вогнем і терором, що косили нас мечем і голодомором. І епохи, і віки нас тут убивали, та в колисках козаки знову підростали. Значить, правильно ви, батьки, ви дітей навчали, значить, правильні казки їм розповідали. Не допустимо, щоб більше нашу душу їли. Не допустимо, щоб бидло наших дітей било. Піднялася земля наша, скільки років спала. Знову воскресла й полетіла козацька слава.
Як мені з вами стати, щоб державу захищати?
Ти теж воювати вмієш?
Нет у воїна храбрей, чем испуганный еврей.
Перед вами злі бандити, алкаши и содомиты, комбандеры и фашисты, террористы и нацисты. Захотели, твою мать, против Ирода повстать. И к тому же эти твари на крепление нас сломали.
Ну що, вороже, давай знайомитися?
Давай.
Я Сашко.
Я Іван.
Діти є?
Є.
У мене троє. Роман, Оксана і Ваня теж.
У мене доця, Маланка.
Гарне ім'я. На Різдво додому поїдеш?
Ні, доки ви тут стоятимете, не пустять, а ти?
І я не поїду, тут святкуватиму. Чуєш, братику, ти мене по ногах не топчи, в тебе берці дуже тяжкі.
Не буду. Ти мене сюди теж не тисни, бо в мене рація боляча.
Не буду. Чуєш, братику, а ти що, за Ірода готовий брата вбити?
Ясно, що ні. Я ж не Каїн, я українець. Брат на брата руку не здійме.
Ну то що, слава Україні?
Героям слава!
Це якась шизофренія. Я з бандитом битись вмію. А щоб так грудьми на брата? Ні, такому не бувати. Щоб за іродові статки, за дурні його манатки, за добро, щоб він накрав, щоб народ я катував, краще ми давайте разом скинем ірода заразу, і на нашій Україні стане царство Боже нині. І покажем, що ми душу й тіло ми положим за нашу свободу, і докажем, що ми браття козацького роду.
Стоять! Под трибунал! Розстріляю!
Як ім'я твоє?
Ім'я моє Регіон!
Відпусти душу цього чоловіка.
Та я ж українець. Це моя земля. Слава Україні! Фу, попустило. Христос народився.
Тепер самооборону вишикуємо в колону. Йдемо Ірода скидати та Ісуса захищати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Упс, як неудобно получилось, плани всі трубой накрились. У мозгах переворот, тут неправильний народ. Чим сильніше менти їх б'ються, тим сильніше вони сміються. Ми проти них ще більше сили і ще більше навалимо. Українці не тікають. О, чую, зараз нам тут наваляють. Ірод все. Тут і ангел, і звізда, Ірод, все, тобі капут. Ти кінець собі знайшов. Ти як хоч, а я пішов!
Рятуйте!
Мати сина водить в світ не для горя, не для бід. І у іродовім війську теж є мами українські. Знайте, всі ви наші діти, є кому вас захистити. Хто ж воює із народом, буде так, як син Іродом. Немає Ірода, пропав, так як ніколи не бував. А як будуть єдині люди, Христос завжди із нами буде. Христос народився!
Добрий
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ідея вертепу від мистецького об'єднання «Остання барикада», голова Олесь Доній, автор сценарію Сашко Лірник, Мати Україна Тетяна Федорко, Ангел Ірина П'єх, Пастушки Ольга Тимків, Мар'яна Савка, Ірина Височан, Ірод Іван Ляхович, депутат міської ради, Гопник Бик Тітушка Олександр Долошицький і Олег Кобута, Європа Катерина Садова, Мент Володимир Тимків, депутат міської ради, Чорт Ігор Мудрик, Імператор Цезар Олег Савка, Східний цар Віктор Величковський, Західний цар Дмитро Лисаков, Принц Костя Кухарський, Жид Тетяна Кіт, Козак Олексій Дмитришин, Солдат Тарас Нижник, солдат Василь Ганущак.
Майданівець, депутат Олег Нижник.
Дякуємо Ірині Хемич, викладачу Калуського коледжу культури і мистецтв, за надані консультації під час підготовки нашого вертепу. Віншуємо вас Рождеством, Ісусом Христом, який народився у Вифлеємі, розвеселив ваш дім, ваше серце, що зичимо, тим віншуємо вам много літ прожити. Христос се рождає!